Угу. Так, привіт, ви вже так швиденько пододавалися. Відпишіться в чатик, бо тепер я себе бачу. Нарешті, нарешті я себе бачу, нарешті все працює. Напишіть мені, будь ласка, чи ви теж бачите це. І презентація нормальна, наче все працює, все окей. Все, тоді чекаю ось ваш коротенький фідбек, бачу заставку і тебе. Ура, алілуя, алілуя! <laughs> Бачите, інколи треба просто перезайти банально, і все запрацює. Все, кармічних партнерів, дуже актуальна тема, на слуху, на хайпі, да, в Інстаграмі, в Тіктоці, на Ютубі, тому що цю тему дуже сильно розпіарили, її, знаєте, так <clears throat> вирвали з контексту, сказали, що кармічні партнери – це щось дуже страшне, дуже таке неочікуване. Сказали, що це щось дуже таке болюче, і воно дійсно може бути так, але може бути і не так. Давайте розбиратися, що ж це взагалі таке. Напишіть мені плюсики, якщо ви знаєте, якщо ви вже в темі, якщо ви знаєте, що ви проживали або проживаєте кармічні відносини. Якщо ви не розумієте, які у вас відносини, хочете в цьому розібратися, напишіть мінус, що ви ще не знаєте, що це воно таке. Так, і я почну з запитань. Да? Я хочу, щоб ми сьогодні з вами розмовляли, щоб у нас був діалог, щоб це був не тільки мій монолог. Тому скажіть, будь ласка, чи бувало у вас таке, що ви зустріли людину, і у вас одразу при зустрічі всередині все перевертається? Да? Таке відчуття, наче ви її давно знаєте, ви не можете пояснити звідки, ви не можете пояснити як. Да? Тобто от ви зустрічаєтесь, і, до речі, кармічні партнери, якщо ви не знали, вони можуть бути не тільки чоловік і жінка. Да? Кармічні партнери можуть бути з подругою, з начальником, з мамою, навіть з вашою дитиною. І коли ви зустрічаєте таку людину, ну, якщо, звісно, це не мама, да, <laughs> і не дитина, якщо це подруга або якщо це чоловік, у вас буде відчуття, наче ви були знайомі вже давно. Тобто у вас не буде такого притирання, що це якась нова людина. Да? Тобто мозок буде думати, блін, ми ж не знайомі, ми ж тільки познайомились. Але душа, на рівні душі, ви відчуєте, що у вас немає оцього відчуття, наче ви чужі. Да? Да, пише, у мене було таке відчуття. Клас, супер. На рівні душі ви будете розуміти, що ви вже знайомі з цією людиною досить давно. Тобто у вас не буде цього моменту притирання. Ось ця енергетика людини буде для вас знайома. Да? На рівні душі вам і цій людині енергетично ви будете вже знайомі. Тому не буде ось цих моментів, да, що це якась було, да, те щось пишуть мені, було. Не буде моментів, що вам потрібно притиратися, звикати, пізнавати цю енергетику. Да? Тобто ось коли ми поряд, що таке енергетика? Давайте спростимо трошки, на рівень нижче візьмемо. Якщо ви закриєте очі, ось ви в супермаркеті, да? Підійдіть десь там, де вас ніхто не бачить, і закрийте очі буквально на 3 секунди. І ви відчуєте, як натовп людей є позаду вас. І сядьте вдома, де нікого немає, закрийте очі. Правда, відчуття будуть зовсім різні. Тобто навіть якщо очі закриті, енергетично ви відчуваєте, що ви знаходитесь в натовпі людей. Це і є, що ви відчуваєте енергетику інших людей. Да? Ви розумієте, що ви тут не наодинці, ви наче ось є відчуття, що хтось є. Таке відчуття є навіть у вагітних, да? Коли там з'являється дитинка на певному періоді не самого першого дня вагітності, і в мене теж таке було, але з певного тижня в мене було відчуття, наче я не сама, наче от зі мною поряд весь час якась людина. Ну, воно, по суті, так і було, да, просто що ця людина була в мені. Але дійсно є відчуття, коли ось приходить ця душа, ви відчуваєте цю душу, да, що вона постійно з вами. Саме так і є, тобто енергетично ви з цією людиною вже були знайомі, в минулих втіленнях. Я сьогодні трошки підготувалася до виступу і тому розкажу 3 цікавих випадки про реінкарнацію, тому що нумерологія, вона саме підтримує тему реінкарнації. Да? Хто не знає, я працюю саме в сфері нумерології, бо я щось не представилась. Да, мене звати Катерина Копилова, давайте пізно, краще, ніж ніколи, я працюю нумерологом. І ось нумерологія підтримує тему реінкарнації. Ми сьогодні теж з вами поговоримо саме про офіційно досліджені випадки. Да? Не комусь щось там десь наснилося, чи хтось щось побачив в регресії, в гіпнозі там, а саме досліджені випадки офіційно зареєстровані. Ось ми з вами про це сьогодні теж поговоримо. І так, хто ж такі наші кармічні партнери? Да? Головне питання мого виступу. Значить, кармічні партнери – це люди, які прийшли в ваше життя не просто так, це однозначно. Це може бути душа, як я вже сказала, з ваших минулих втілень. Це може бути людина, яка приносить важливий урок. Тобто кармічний партнер може бути на рівні декількох втілень. Да? Коли є дві людини, у вас є певна кармічна задача, ви з втілення в втілення не можете її вирішити, і цей момент переноситься весь час, да, від одного втілення до іншого втілення. Це буде один момент.
Другий варіант – це коли людина приходить у ваше життя, ви в цьому житті відпрацьовуєте свій кармічний урок, і вона йде. І далі воно не переноситься на наступне життя. Таке теж може бути. І можуть бути партнери для еволюції. Інколи кармічні партнери можуть бути не тільки ті, які приносять нам білі страждання і якісь супер такі уроки. Да? Кармічні партнери, вони можуть приходити для сумісної еволюції. Тобто приходить якась людина, і ви розумієте, що ви різко вдвох починаєте зростати. Да? Це не завжди буде про кохання, і це не завжди буде про біль. Тобто може бути якась там ваша подруга, і ви розумієте, що у вас спільні інтереси, і ви дуже сильно один одного підсилюєте, і ви дуже сильно один з одним зростаєте. Я скажу більше, да, є у нас 4 кроки кармічного менеджменту, якщо ви не ну, я так в двох словах скажу, якщо вам буде цікаво. Коли ми займаємося кармічним менеджментом, ну, наприклад, я хочу собі отримати там щасливу родину, да, де буде там все класно, де мене будуть вдома чекати, розуміти, приймати, де не буде ось цих там качелі і так далі. Тобто ось така в мене картинка є, да, от я хочу це отримати. Перший крок, да, я поставила собі ціль, тобто я хочу отримати саме ось таку сім'ю. Чим детальніше ви її побачите, чим детальніше ви її пропишете, тим буде краще. Другий крок, ви шукаєте кармічного партнера якраз. Тобто, розумієте, в чому суть? Зараз всі бояться кармічних партнерів, а я вам кажу, найдіть, <laughs> да, візьміть і найдіть свого кармічного партнера. Тому що карма – це не щось страшне, да? Карма – це причинно-наслідкові зв'язки. Тобто ми щось робимо і ми отримуємо результат. Все дуже просто. І не завжди карма – це має бути якась там страшилка на ніч. Да? Я люблю про карму розказувати як про щось хороше, тому що вірите ви, не вірите, ідете ви цим шляхом чи не йдете, причинно-наслідкові зв'язки завжди будуть діяти. Тобто немає такого, як деякі люди бояться, о, я зараз щось дізнаюсь про карму, і вона почне на мене діяти, а поки я не знаю, не діє. Ні, це так не працює. Тобто завжди ви щось робите щодня, щодня у вас є якісь думки, у вас є якісь дії. Да, ви не можете сидіти, не думати, нічого не робити. Правда? Тобто у нас завжди є думки і дії, і коли ми щось робимо, ми маємо якісь результати. Да? І це причинно-наслідковий зв'язок. Це просто закон фізики, абсолютно простий, банальний, який діти вивчають в школі, і карма – це саме і є причинно-наслідкові зв'язки. Отже, кармічний менеджмент, да, 4 кроки. Перший крок, я сказала, ми прописуємо ціль, прям можете собі записувати. Другий крок, що ми робимо? Другий крок, так, в мене чомусь помінялась картинка. Ну, добре, окей, думаю, вам все видно.
Ми знаходимо кармічного партнера, в якого є таке саме бажання. Да? Ну, наприклад, я знаходжу, можете прямо тут, до речі, в чаті, у нас там більше 70 людей сьогодні вже, да, в групі нашої конференції, ви можете прямо в групі конференції написати: шукаю кармічного партнера, хто теж хоче знайти сім'ю, хто хоче, ось готовий, прийшов до цієї точки, що я хочу сім'ю.
Папа себе кружку огромную, что папа сделал. А мне надо сварить потом с чесночком сделаю, бульон будет, макароны можно сварить смажить. Ну, может, борщ Хочешь?
Да, уже там відносини були різного там типу плану, можливо, були розлучення, а тепер ось я хочу прям працювати над відносинами і створити таку тиху гавань, да, для своєї душі.
Уже съесть надо. Плов сделать или конечно. Думала голубцы купить. Тоже 50 гривен то.
Уже не хочеться оцих качель, вже не хочеться там оцієї супер-мега пристрасті, вже не хочеться, вже ці рожеві окуляри розбилися про те, що хочу як в кіно, уже не хочу як в кіно, хочу своє для себе тихе, мирне, спокійне, таке надійне, да, коханечко, ось такий сімейний тил.
Ну, можно самой сделать, не надо играться, что не дуже улыбается. Мало сколько воду. Ничего себе.
Ось знайдіть людину, яка хоче того ж самого. Це буде другий крок. Знайти кармічного партнера. Третій крок – допомагати кармічному партнерові у втіленні мрії. Ну, наприклад, ви можете, не знаю, разом піти там десь гуляти на якісь там побачення, да, тому що, ну, треба ж десь зустрітись з вашим майбутнім чоловіком, наприклад. Ви можете разом піти на якийсь семінар, ось, наприклад, ви могли навіть прийти на цю конференцію, да, тобто ви могли своєму кармічному партнеру сказати: слухай, ось тут є крута конференція Esoterics про відносини. Ти можеш туди піти, взяти там цінну інформацію і знайти потім своє кохання, да, зробити якісь висновки, пропрацювати себе і знайти саме те, що ти шукаєш. Да? Тобто ви допомогли кармічному партнерові дією, ось ви показали, що є така конференція, і ви допомогли зробити крок у зцілення цієї мрії. Да? Це третій пункт. Тобто ви робите допомогу, можете просто підтримувати. Підтримка – це не менш важливо, да, ніж ви будете там, я не знаю, можливо, ви щось подаруєте, там якийсь амулетик, браслетик там і так далі. Тобто все, що ви придумаєте, все, як ви можете допомогти кармічному партнерові, у якого така сама ціль, як у вас, робіть це. Ось це просто найкраща карма для вас – допомогти конкуренту, умовно конкуренту, да, кармічному партнерові. І останній момент – це коли ми робимо присвяти, да, коли ми присвячуємо. Тобто я тобі допомагаю знайти свого партнера, своє кохання, для того, щоб в тебе була там тотальна любов, сім'я і там те, що ти хочеш, для того, щоб в мене були міцні відносини і сім'я, і для того, щоб у всіх людей на планеті були міцні відносини і у всіх була сім'я, да, тому що для кожного це важливо. Тобто присвята складається з трьох пунктів, да? Для тебе, для мене і для всіх людей. І тільки в кінці четвертий крок – це коли ми робимо ось ці візуалізації, да, ось ці наші карти бажань, медитації, коли ми уявляємо ось цю нашу картинку, уявляємо цю нашу ідеальну сім'ю, і це буде тільки четвертий крок досягнення цілі в кармічному менеджменті. І ось ці чотири кроки ви можете застосовувати в будь-якій сфері. Да? Це може бути про гроші, це може бути про відносини, але так як у нас конференція саме про відносини, я вам розказую ось цей варіант. Напишіть мені, будь ласка, в чатику, чи знайомі ви, чи пробували ви кармічний менеджмент, чи робили ви ось такі чотири кроки, і які у вас результати, мені буде цікаво, я поки водичку ковтну. Напишіть мені, чи пробували ви кармічний менеджмент в своєму житті. Я скажу, що я саме так і знайшла свого чоловіка, і вже 5 років ми в шлюбі, ну, в цьому році буде п'ята річниця, і я до сих пір кажу йому, що я тебе просто придумала, <laughs> і тебе не існує, тому що дійсно я його придумала, да? Дійсно я візуалізувала саме таку картинку, саме таку сім'ю, саме такого чоловіка, і він до мене і притягнувся. Так, всі ще сплять. Або ніхто не пробував кармічний менеджмент, або всі сплять. Давайте далі у нас я буду вам розказувати про приклади реінкарнації, і це є досить цікаво. І ми будемо з вами прискорюватись, тому попрошу вас бути активнішими. І так, ми поговорили, да, що кармічний партнер може бути від втілення до втілення, да, що це може бути не разова історія, що це може бути історія на декілька ваших життів. Саме тому я вам захотіла привести приклади реінкарнації. Так, не повністю, не всі етапи. Дякую, дякую, що написали. Все, я думаю, я вас трошки розговорю до кінця свого виступу, <laughs> тому що попереду багато спікерів, і мені хочеться, щоб ви отримали користь. Спробуйте, тоді спробуйте, бо це дійсно працює. Я на собі випробувала. І так, коротенько розкажу, бо в мене залишилось всього 10 хвилин виступу. Досліджені, да, приклади реінкарнації в історії людства. Їх набагато більше, їх не тільки три, але я для себе виділила три, які мені найбільш сподобались, які для мене найбільш яскравими здаються. Перший приклад, можете заскрінити собі просто. Да? До речі, конференція буде в записі, ви зможете її переглянути, але можете скрінити, гуглити. Коротше, не вірте мені, просто все перевіряйте. Ось беріть, все перевіряйте. Послухали про кармічний менеджмент, такі, щось таке незрозуміле. Візьміть і перевірте. Просто на практиці. Да? Гірше точно не буде від того, що ви поставите ціль, знайдете кармічного партнера і допоможете іншій людині, ну от гірше точно не буде, правда? Правда. Тому все перевіряємо. Якщо ви бачите, що реальних якихось там мінусів немає для вас, перевіряйте на практиці. Так само тут беріть ось Шанті Деві, гугліть, все перевіряйте, не вірте мені. І так, вона померла під час пологів у 1925 році.
І переродилася через рік. Тобто через рік народилася дівчинка, яка там почала ближче до 3 говорити, і в 3 роки вона почала розказувати, що вона померла при пологах, що в неї є чоловік, що в неї є двоє дітей. Вона детально описувала свій будинок, вона детально описувала, де вона жила, і це місто було інше. Тобто, да, вона народилася в одному місті, а описувала вона місто, яке було там, ну, я не пам'ятаю, кілометрів 500, да, від того місця, де вона переродилася. І вона настільки детально все описувала, вона знала стільки подробиць, що неможливо було просто да, в це не повірити. Її повели до лікаря, і лікар почав задавати їй питання про вагітність. Тобто дівчинка в 3 роки, вона ну ніяк не могла знати стільки інформації про вагітність. А вона детально розповідала про всі проблеми з її вагітністю, як воно протікало, просто ось все-все-все. І тоді вирішили зробити дослідження, да, запросили репортерів. Цією історією зацікавився Нью-Йорк Таймс, і він написав і брав участь в цьому дослідженні. І дійсно ціла група людей привезли її в це місто і сказали: а тепер покажи, будь ласка, де ти живеш. І дівчинка спочатку розгубилася, потім вона знайшла там ринок, да, вона зрозуміла, що це знайомий, і вона від цього ринку вже каже: ось мій дім в тій стороні. І коли вони прийшли, вона сказала: так, тут все так само, але немає колодязя, у нас ще був колодязь. І коли спитали у цієї сім'ї, дійсно, цей колодязь закопали. Да? Рік тому цей колодязь був, його закопали. І коли вона побачила свого сина, ось вона померла при пологах, вона почала його обіймати. В шоці був чоловік, в шоці був син, да, вони не зрозуміли, чого така маленька дівчинка, ну, типу, як вона може бути там дружиною і мамою. Але дівчинка все настільки явно пам'ятала, що вона все розказувала, вона переглядала сімейні фотографії, вона розказувала, де що лежить, тобто все-все-все в подробицях. Вона дійсно розказала, дійсно цей випадок підтверджений, але фінал цієї історії не досить позитивний, тому що чоловік відмовився все-таки в це вірити, він відмовився ділити з нею там життя, да, тому що вона маленька дівчинка, і вона жила з цим тягарем все своє життя, тобто вона розуміла, що в неї є діти і чоловік, вона прожила одинокою все своє життя, вона так і не змогла одружитися, тому що вона кохала свого чоловіка, вона все дуже прекрасно пам'ятала, і в кінці свого життя вона сказала, що краще б я не пам'ятала, да, своє минуле втілення. Вона сказала, краще, коли ми це все забуваємо і можемо почати спочатку. Другий випадок, коротенько розкажу. Брайан Вайс, да, можете взяти книгу «Кохання», "Тільки кохання" називається, книга вийде на 1997 році. Це був американський психіатр, який досліджував тему реінкарнації під регресивним гіпнозом. Він провів більше тисячі регресивних сеансів регресивного гіпнозу. Він почав це все досліджувати, дуже активно писати про це книги, як працює мозок, як працює регресивний гіпноз. І проводячи консультації, він зрозумів, що два пацієнта описують одні й ті самі події, одні й ті самі роки, і вони описують один одного. Тобто настільки було все схоже, що він вирішив їх познайомити, і коли вони познайомились, вони дійсно відчули цей зв'язок, да, що наче вони знали один одного все життя. І вирішення їх проблем, чого вони прийшли в психіатрію, да, крилося в тому, щоб зустрітися в цьому втіленні. Тобто вони мали пропрацювати свої відносини разом. І ось цей психіатр виступив для них ось цим дзвином, який з'єднав їх. І він написав про це цілу книгу, тому що дійсно це все відбувалося, це все досліджено, да, як дві людини з'єдналися і пропрацювали свої кармічні уроки в результаті. І Дороті Іді, вона теж пам'ятала своє минуле життя ще з моментів Єгипта, да, коли будувались піраміди. В чому суть? В тому, що ця дівчинка теж, вона, коли почала говорити, вона почала розказувати, що вона говорить з Богом, що вона у вісні, да, спілкується і пам'ятає, передає інформацію, все, що стосувалось там пірамід. І коли були проведені дослідження, зрозуміло, що це там не її вигадки, тому що вона показувала реальні місця, заховані в пірамідах, про які раніше людство не знало. Тобто вона знала такі таємні ходи в пірамідах, які просто, ну, неможливо було здогадатися, чи це неможливо було просто там логічно якось пояснити. Ось вона дуже багато працювала саме з експедиціями різними, да, з дослідженнями, і багато чого відкрила для нашого людства, тому що пам'ятала своє минуле життя. Так, напишіть, чи вам цікаво, ось такі три випадки з реінкарнації, які були офіційно зафіксовані, офіційно досліджені. Я скажу, що я теж ходила в регресію, дивилась своє минуле життя, так як я кармолог, і мені дуже цікаво це все досліджувати. Так, давайте пришвидшуватись, поки ви пишете 5 ознак, що ви у кармічному зв'язку. Да, перше, моментальне відчуття свого, ніби ви знали цю людину вічність, буря емоцій. Тобто у вас буде таке відчуття, що вас тягне до цієї людини. Ось ви прям не можете спати, ви не можете їсти, наче наркотик. Да? От вас туди тягне просто всіма силами, і ви не можете пручатись. І що б ви не робили, вас туди затягує. Да? Дежавю і синхронії, повторювані сценарії, важко відпустити. Якщо ви розлучаєтесь, вас знов притягує назад. Да? І оцей сценарій ходить по колу, по колу, по колу, по колу, по колу. Да? Ви розумієте, що ви наче по колу весь час ходите однаково. Приклад з моєї практики, да, коли до мене Звернулася жінка, і вона не могла і розійтись з чоловіком, але й не могла бути разом. Да? Тобто у них оце було хождіння по колу. Ось, і з результатами її матриці я побачила, що в них стоїть 16-й арканчик, да? Тобто вони прийшли, щоб зруйнувати старі установки і прийти навчитися справжньої свободи. Ну, звичайно, там було досліджено багато арканів, багато подій і так далі. Але якщо коротко, да, по 16-му аркану саме можна в сумісності зрозуміти, що у вас дійсно були кармічні відносини. Да, які ще арканчики можна шукати? Хто знайом з матрицею долі? Ви можете загуглити матриця долі, калькулятор онлайн. Ось прямо так. І ввести дату народження свою, дату народження партнера. І якщо ви знайдете 8, 10, 13, 15, 16, 18, 20 енергії, скоріш за все, це ваш кармічний партнер, і, скоріш за все, ви були вже знайомі в минулих втіленнях. До речі, кармічний партнер може бути в цьому житті чоловік, а в минулому житті це могла бути, наприклад, ви мама, а ваш чоловік був вашою донькою. Да? Тобто ви могли мінятися ролями. Кармічні відносини зберігаються, якщо урок не пройдений, але ролі вони можуть змінюватись. Пам'ятайте про це. Так, приклад з практики теж, да, в мене був, я не буду затримуватись, бо маю вже закінчувати. Жінка тягнула 15-й аркан з партнером, і виявилось, що у них був контракт на урок терпіння. Да? Тобто вона весь час була в цьому синдромі рятівника, тому що у них стояли такі енергії, які говорили, що вона виконує контракт терпіння. Ось вона мала напрацювати ось це терпіння. Але це не значить, що не можна це змінювати, да? Це не значить, що не можна розірвати кармічний зв'язок. Тому давайте поговоримо, як пропрацювати наші кармічні стосунки. Якщо ви розумієте, що вас притягує до людини, якщо ви розумієте, що ви там розійшлися, і ви усюди бачите цю людину, да, наче вам інші люди вам здаються знайомими, вам здається, що це саме ця людина. Приклад з моєї практики, дівчинка казала, що коли чоловік приїжджав, вони там рідко бачилися, да, він військовий, і вона каже, ми обнімаємося, дивимося на годинник, і пройшло 2 години. Вона каже, як можна обійматись 2 години? І ми були в шоці, і це був не один раз. Тобто ось час був прискорений, да? Тобто коли це карма, тобто час, да, це те, що люди придумали на землі, це те, що придумав наш мозок. А коли це карма, коли це відносини на рівні душі, то часу не існує. Для душі часу немає. Це вигадано нашим мозком. Да? Ось ці 24 години це придумало людство. А карма – це дещо більше, це рівень уже наших душ. Да? Як нам розірвати цей зв'язок? Зрозуміти свій урок, що людина прийшла вас навчити, не чинити опір. Тому що Має прийти ось цей природний шлях. Якщо ви розумієте, що ви ще не готові піти з цього, значить ви не готові ще розірвати кармічні відносини і ви не готові пройти урок. І це нормально. Тобто, якщо ви тільки дізналися, зрозуміли, що у вас кармічні відносини, але ви не готові пройти цей урок, це теж нормально. Ніхто не говорить, що вам треба все кидати і все. Ні. Якщо ви так зробите, то знаєте, що буде? То прийде інший партнер, і ви будете відпрацьовувати те ж саме. Тобто від того, що ви розірвете відносини з партнером, урок буде не пройдений і карма не закінчиться. Прийде інший партнер, і все буде те ж саме. Тому суть не в тому, щоб змінити партнера, а суть в тому, щоб пройти цей кармічний урок. Так, не зациклюватись, да, ви маєте право обирати, залишати стосунки чи йти в будь-якому випадку, неважливо, 10 років пройшло, 15, 20, 30, неважливо, скільки ви разом, все можна змінити. Розірвати кармічний контракт – це досить важливо, але ви маєте бути готові. Якщо ви всередині себе питаєте, чи я готова, і відповідь ні, значить не розривайте. Да? Тому що, повторюсь, прийде інший партнер, буде те ж саме. Розірвати як контракт ви можете через медитації, регресії, езотеричні практики. У нас на платформі Esoterics повно, повно езотериків. Вибирайте, хто вам подобається, і я думаю, вам допоможе, тому що самостійно це зробити неможливо. Для кожної людини потрібна інша людина. Навіть я, да, працюю щодня з людьми, але коли приходять мої відпрацювання, я йду до інших спеціалістів, які допомагають мені пропрацювати щось. Тому що ми не можемо, ми наче, знаєте, коли ми варимось в цьому, ми не бачимо загальну картинку. Да? І тому нам потрібна інша людина для пропрацювання. Так, питання. Напишіть мені питання, буквально кілька хвилин, тому що маю вже передавати слово наступному спікеру. В інстаграмі скажу, шукайте мене як нумеролог Київ, ось зараз ви бачите. Якщо є питання, чекаю, якщо немає, я вам дякую. Дуже швидко пролетіло півгодинки, я не помітила, якщо чесно. Якщо є ще питання про кармічних партнерів, пишіть в чаті. Ось у нас є чат, Телеграм, да, сьогоднішньої конференції. Пишіть питання, пишіть мені в приват, просто знайдіть нумеролог Київ. Якщо ви сумніваєтеся, що у вас кармічні відносини, якщо ви хочете дослідити їх, якщо ви хочете розірвати контракт, якщо ви хочете пропрацювати кармічний урок, пишіть мені в Інстаграм, проведемо з вами сесію, розберемо конкретно ваш випадок і все пропрацюємо. Так, я вам дякую, питань не бачу.